Говорить радіо Педіатрія два НУОЗу. Доброго вам періоду доби.
Знову вітаємо на нашому подкасті, і наш сьогоднішній випуск присвячений аритміям. Після прослуховування цього епізоду слухачі зможуть перелічити найпоширеніші дитячі аритмії, розробити підхід до збору анамнезу, фізикального обстеження та обстеження пацієнта з потенційною аритмією, розпізнавати червоні прапорці у пацієнта з потенційною аритмією, які вимагають негайного скерування до кардіолога, пояснити, які елементи Е К Г допомагають виявити потребу в подальшому обстеженні, навіть за відсутності явної аритмії, пояснити сім'ям, які пристрої використовуються для діагностики аритмії, та як використовувати новітні пристрої, такі як смарт-годинники, у практиці пацієнта. Поширеність дитячих аритмій залежить від віку. Аритмії, які не можна пропустити, також різняться залежно від віку, оскільки суправентрикулярна тахікардія у новонародженого, який не може висловити свої симптоми, не може їх вербалізувати, набагато небезпечніша, ніж С В Т у підлітка, який може поскаржитись на прискорене серцебиття і буде швидше пролікований. Новонароджений з С В Т також викликає більше занепокоєння, оскільки існує сильний зв'язок між С В Т в неонатальному періоді та вродженими вадами серця. У неонатальному періоді частіше зустрічаються передсердні екстрасистоли, шлуночкові екстрасистоли. Не можна пропустити суправентрикулярну тахікардію. Немовля не може сказати вам, що воно знаходиться в такому стані, тому цей стан може тривати тижнями, а потім проявлятися серйозною серцевою дисфункцією. В дитинстві більш розповсюджена синусова аритмія, хоч і не є справжньою аритмією, це зміна серцебиття нормальна і певною мірою зустрічається у всіх дітей. Синусова аритмія у дітей означає прискорене серцебиття при вдиху і уповільнення при видиху. У підлітків частіше зустрічається суправентрикулярна тахікардія, одна на двісті п'ятдесят дітей. Надшлуночкові екстрасистоли і шлуночкові екстрасистоли також часто зустрічаються, але пацієнти, як правило, мають безсимптомний перебіг, тому ці стани можуть бути нерозпізнаними. Які ключові елементи історії хвороби дуже важливі? Чи були у пацієнта взагалі синкопальні стани? Прискорене серцебиття, пов'язане з синкопою, ніколи не є нормальним явищем і завжди вимагає негайного направлення до кардіолога. Непритомність при фізичному навантаженні також є підставою для направлення до кардіолога. Чи є у пацієнта симптоми? Якщо так, на що вони схожі, як довго проявляються, чи є тригерний фактор, чи трапляються вони, коли ви перебуваєте у стані спокою, вони трапляються, коли ви активні чи в обох випадках, чи у вас пов'язані з цим запаморочення або непритомність, якщо так, негайно направляйте до кардіолога.
Сімейний анамнез. Чи є в сімейному анамнезі серцеві захворювання, особливо серцеві захворювання, діагностовані в молодому віці? Однак багато пацієнтів не знають, чи є у них в сімейному анамнезі серцеві захворювання, тому включаються більш цілеспрямовані запитання. Хто-небудь з ваших родичів коли-небудь гинув як водій, що був один в машині на момент автомобільної аварії в молодому віці? Чи хтось помер через утоплення? У когось з родичів було багато викиднів? Історія вживання психоактивних речовин теж важлива. Немедична марихуана має сильний документально підтверджений зв'язок з тахіаритміями. Медичний огляд та первинне обстеження. Життєво важливі показники. Обов'язково задокументуйте частоту серцевих скорочень у стані спокою, артеріальний тиск на правій руці, не пропустіть коарктацію незалежно від віку пацієнта, а також показники пульсооксиметрії. Якщо частота серцевих скорочень у стані спокою патологічна, не варто пов'язувати симптоми з тривогою. Завжди призначайте Е К Г як частину оцінки життєво важливих показників, а також базові аналізи для виключення електролітних порушень. Не призначайте холтер або монітор подій, оскільки це може затримати лікування. Простіше дозволити кардіологу вирішити, чи потрібен він пацієнту. Важливо також враховувати, що холтерівські монітори та монітори подій можуть бути коштовними і навряд чи зможуть точно задокументувати аритмію, якщо пацієнт відчуває симптоми лише раз на три місяці. Потрібно призначати ЕхоКГ, якщо пацієнт є новонародженим з суправентрикулярною тахікардією, дитина з синкопи при фізичному навантаженні, навіть якщо Е К Г в нормі, або дитина з синдромом Вольфа Паркінсона Уайта. Як стратифікувати таких пацієнтів за ризиком? До ознак підвищеного ризику в анамнезі та фізикальному обстеженні належить наявність симптомів, особливо непритомності, вроджені вади серця в анамнезі, які були оперовані, а також наявність шуму при обстеженні. Тригери сильно відрізняються у різних людей і є менш корисними для стратифікації ризику, оскільки ослаблений пацієнт, який прогулюється по кварталу, і старшокласник на тренуванні в спекотну погоду можуть сприймати звичайно доброякісну синусову тахікардію як дискомфортну. Діагностика аритмій. Діагностика аритмії. Е К Г є єдиним способом зафіксувати та діагностувати аритмію. Питання про час появи симптомів в історії є ключовим, оскільки це допоможе визначити, чи зможете ви задокументувати аритмію. Способи документування аритмії включають стандартну Е К Г у дванадцяти відведеннях, яка забезпечує моментальний знімок в часі, двадцятичотиригодинний холтерівський монітор, який записує кожне серцебиття протягом двадцяти чотирьох годин, монітор подій на чотирнадцять або тридцять днів, рідко імплантований монітор з терміном служби батареї три-п'ять років. Якщо ви вважаєте, що симптоми пацієнта відповідають аритмії і пацієнт має симптоми лише раз на кілька місяців, шанси виявити цю аритмію для діагностики значно нижчі.
На що слід звернути увагу на Е К Г при діагностиці аритмії? Якщо у пацієнта є симптоми, зверніть увагу на В П В, оскільки він має відносно високу поширеність один на п'ятсот дітей. Аномальна деполяризація призводить до аномальної реполяризації, тому зверніть особливу увагу на морфологію Q R S і зубців Т. Інвертований зубець Т у відведеннях від кінцівок не є нормальним у будь-якому віці і повинен змусити вас задуматись про захворювання міокарда, яке призводить до виникнення нестійких аритмій. Е К Г дуже мінливі і існує значна внутрішня варіація у одного пацієнта. Якщо ви не впевнені, що Е К Г патологічна за відсутності симптомів, призначте пацієнту наступний прийом, щоб повторити Е К Г в майбутньому і порівняти ці обидва результати. Нормальне Е К Г не виключає всіх можливих причин раптової серцевої смерті. Чи варто турбуватись про шлуночкові екстрасистоли? Існує обмежена кількість даних щодо вивчення шлуночкових екстрасистол у дітей. У дорослих дослідження показали, що люди з навантаженням більше двадцяти п'яти відсотків шлуночкових екстрасистол можуть мати структурно нормальне серце. Але також були проведені дослідження, які показали, що високе навантаження шлуночковими екстрасистолами пов'язане з розвитком серцевої дисфункції. При наявності високої кількості шлуночкових екстрасистол у дітей слід переконатись, що у пацієнта не розвивається серцева дисфункція, а також спробувати визначити основну етіологію шлуночкових екстрасистол, тобто це структурна чи електролітна аномалія. Обов'язково зверніть увагу на синусовий ритм навколо шлуночкових екстрасистол. Якщо він патологічний, це може свідчити про кардіоміопатію і потребує подальшого обстеження. Чи потрібно робити скринінгове Е К Г для допуску до занять спортом? Скринінгова Е К Г не настільки корисна, як ретельний збір анамнезу та огляд, оскільки вона залежить від змінних факторів, таких як розміщення відведень, того, хто саме буде інтерпретувати тощо. Сама по собі синусова брадикардія у здорових і безсимптомних спортсменів не є причиною для занепокоєння і не потребує направлення до кардіолога. Порушення інтервалу Q T, подовження Q R S або будь-яка А В-блокада чи вольтажні критерії, що вказують на гіпертрофію лівого шлуночка, повинні бути оцінені з скеруванням до кардіолога для подальшого обстеження. Роль натільних пристроїв для пацієнтів у документуванні аритмій. Пристрої для носіння пацієнта – це технологія розумних годинників та інші новітні пристрої для моніторингу, які можна придбати в інтернеті. Зазвичай вони одноканальні, але насправді дуже хорошої якості. Зауважимо, що навіть холтерівські монітори та монітори подій мають лише одне відведення. Алгоритми для діагностики аритмії, що носяться пацієнтом, не призначені для педіатричної популяції і не були протестовані на ній. Обов'язково скажіть пацієнту та його родичам ігнорувати автоматичну розшифровку, оскільки вона не є точною, особливо для дитячої популяції.
Носимі пристрої дуже корисні навіть для дітей, якщо пацієнт і його сім'я навчені реєструвати Е К Г при появі симптомів. Потім вони можуть принести запис кардіологу для безпосередньої інтерпретації, тож навчіть своїх пацієнтів зі смарт-годинником записувати Е К Г. Недоліки пристроїв, які носять пацієнти, полягають в тому, що пацієнт повинен мати симптоми, щоб зрозуміти, коли потрібно записати Е К Г, тому вони можуть пропустити безсимптомні аритмії. Як консультувати сім'ї? Якщо в анамнезі або при обстеженні є тривожні ознаки, про які йшлось вище, слід звернутися до кардіолога для подальшого обстеження та консультації. Однак, якщо анамнез, фізикальне обстеження, включаючи Е К Г та сімейний анамнез, заспокоюють, існує дуже низька ймовірність того, що це щось, що загрожує життю. Раптова смерть через серцеві причини трапляється у дітей дуже і дуже рідко, лише один-два випадки на сто тисяч пацієнтороків. Проконсультуйте сім'ю щодо червоних прапорців, таких як непритомність з прискореним серцебиттям, які вимагають подальшого обстеження. Як правило, пацієнтам слід бути обережними під час фізичних навантажень і занять спортом, якщо вони погано себе почувають. Обов'язково попередьте сім'ю, що автоматичні показники смарт-годинників і натільних пристроїв рідко бувають точними у дітей, і підкресліть важливість використання цих пристроїв для запису Е К Г, якщо у пацієнта є симптоми, які вони можуть потім віднести кардіологу для інтерпретації. Сім'ї можуть працювати над подальшим зниженням ризику, заохочуючи школи, спортивні школи, мати ручні дефібрилятори і персонал, який навчений ними користуватись. Дякуємо за цей матеріал доктору Анна Кемп, дитячому електрофізіологу з науково-дослідницького госпіталю Nationwide в Огайо, а також Джастін Берг, Бек Реймонд Колкер, The Cribsiders, Medscape.